Ну що, просто зараз експеримент головної теми. Закон про права споживачів каже, що покупець має право обміняти чи повернути товар, який йому не підходить, протягом 14 днів після покупки. Звичайно, якщо він його не пошкодив, має чек та якщо це не харчі, напої, ліки або білизна. Та чи дійсно повернути товар та забрати свої гроші – це так просто? Щоб це перевірити, ми купили в кількох інтернет-магазинах електрочайники, а потім спробували їх повернути, дотримуючись всіх правил. Що з цього вийшло? Дивіться.
Для експерименту ми замовляємо електрочайники вартістю від 200 до 300 гривень. Закупи робимо на 5 різних сайтах. Перший із них – великий і дуже популярний інтернет-супермаркет, де продається все – від електроніки і побутової техніки до їжі та насіння. Другий, навпаки, маловідомий інтернет-магазин, на сайті якого не зазначено адреси ні офісу, ні складу. Третій – спеціалізований сайт, який продає виключно товари для кухні та побутову техніку. Четвертий – продавець із соцмереж. І п'ятий – сайт із оголошеннями, де люди безплатно розміщують свої пропозиції, продаючи товари буквально з рук. Подивимося, чи вдасться нам повернути всі 5 чайників, які приводи для цього потрібні і який з продавців віддасть нам наші гроші.
Отже, ось і приїхав наш перший чайник. Кур'єр побіг далі, а ми починаємо перевірку. Відкриваємо. Тут є гарантійні талони. Ось такий чайничок ми замовили. Ой, а він битий.
Ну що ж це, тільки розпочали експеримент і одразу натрапили на брак. Це той чайник, який ми купили за 220 гривень у спеціалізованому інтернет-магазині, що продає товари для кухні. Його ми спробуємо повернути в першу чергу, але чи вдасться, скоро дізнаємося. А поки подивимося на решту чайників, які теж уже приїхали.
Гарного кольору, ніде не битий. Пластик не дуже гарної якості. І пластик добрий, але має неприємний запах. Незрозумілого кольору.
До речі, щоб знайти причину для повернення, ми маємо право тільки оглянути товар. Перевіряти, чи взагалі працюють ці електрочайники, кип'ятити в них воду ми не можемо, тому що залишимо сліди користування, а це вагома причина для інтернет-продавця відмовити в поверненні товару. Тож у нашому випадку ми можемо мати претензії лише до кольору, розміру та явного браку. Як от з чайником, що прийшов нам з відколотою ручкою. Ось із нього ми й почнемо.
Доброго дня. Підкажіть мені, будь ласка, я от у вас замовляла чайник, так? Номер замовлення можу вам сказати, а він мені прийшов битий.
Так, я бачу ваше замовлення, це був електрочайник.
Так.
А підкажіть, тріщина де саме?
А тут немає частини ручки, можна так сказати. Тут вибита ручка.
Ваше звернення зафіксовано, очікуйте зворотнього зв'язка від нашого менеджера.
Чекаємо на дзвінок від менеджера магазину, а поки намагаємося повернути інші чайники. Ось цей ми замовляли на маловідомому сайті, де не вказано адреси ні офісу, ні складу. Крім того, на картинці був чайник білого кольору, а нам прийшов бежевого.
Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, Олександр, замовляла у вас чайник. Хочу його повернути, як я це можу зробити?
Написать письмо на нашу электронную почту, в теме письма указать «рекламация» и описать причины.
Добре, пишемо лист із претензією до кольору чайника на відділ рекламації цього інтернет-магазину. А поки чекаємо на відповідь, спробуємо повернути чайник, який купили з рук через сайт безплатних оголошень. Чоловік продавав його, бо, з його слів, купив на подарунок, а потім вирішив подарувати щось інше, то чайник став непотрібним. Він здається абсолютно новим, справним, але має різкий запах чи то пластику, чи то клею.
Підкажіть, будь ласка, замовляла у вас чайник, хотіла б його повернути вам.
А що саме не підходить?
Ну, я на нього подивилася, він трошки так має запах пластику.
Він же ж робочий, все, то ну, ми ж домовляли, що повернення тільки якщо не робочий.
Ну, він мені не сподобався, і я не бачу причини, чому ви не можете його забрати назад.
Добре, тоді відправляйте так. Прийде чайник, я скинете мені номер карточки, я вам перекину гроші.
Не дуже охоче, але чоловік погоджується повернути нам гроші. Та чи зробить він це насправді, коли отримає товар назад? Скоро дізнаємося. Наразі ми подали заявки на повернення трьох чайників. Залишилися ще два – з популярного інтернет-магазину і від продавця з соцмережі. Та якщо до магазину ми зателефонували без проблем і за попередньою схемою залишили заявку, то з приватним продавцем почалися складнощі. Телефон було вимкнено, а на листи – жодної відповіді. Хоча чайник прийшов без видимих недоліків, гарного кольору, але така відсутність зв'язку з продавцем насторожує. Що ж, зачекаємо кілька днів, може таки відгукнеться. А саме зараз нам телефонує менеджер з того інтернет-магазину кухонних товарів, який надіслав нам битий чайник.
К сожалению, по правилам передачи наличие механических повреждений фиксируется при получении. Сейчас не можем отследить, где оно произошло.
Якби він поламався при доставці кур'єром, то в мене б, мабуть, в коробці був кусочок цього пластику з цієї ручки.
Я не знаю, честно, я знаю, что мы отправили его целым.
Чим ви можете мені доказати, що ви відправили мені справний чайник?
Тем, что вы его приняли.
На менеджера магазину не діяло ні нагадування про закон про права споживачів, ні наявність гарантії, за якою покупець теж має право повертати браковану річ. 10 хвилин телефонної суперечки, і що ми чуємо?
Тобто я його вам повернути не можу.
Мы не можем принять чайник с механическим
Ми були дійсно в розпачі. Якщо за битий чайник нам не захотіли повертати гроші, то чи варто на щось сподіватися там, звідки чайники прийшли іншого кольору або з неприємним запахом? Але і великий популярний інтернет-маркет, і чоловік із сайту безплатних оголошень, і навіть той магазин, на сайті якого не було адрес ні офісу, ні складу, усі без проблем забрали назад свій товар. А от чи повернули гроші?
Ось і перші гроші повернулися.
Відверто проігнорував нас лише продавець із соцмереж. За 2 тижні він так і не відповів на наш лист і слухавки не брав.
Отже, із 5 чайників, які ми купили через інтернет-магазини та приватних продавців, ми змогли повернути тільки 3. Висновок такий. Закон про захист прав споживачів в Україні таки працює, і товар, як ми бачимо, повернути можна, але тільки добросовісним продавцям.
Анастасія, це ваша тема. Тож, чи мав право інтернет-магазин, який нам надіслав битий чайник, відмовити у його поверненні?
Ні, нема. Вам повинні були запропонувати або ремонт, якщо ремонт неможливий, то тоді вже заміна, або повернення коштів.
Но если товар ненадлежащего качества, то можно его даже не через 14 дней возвращать, а когда угодно. Мне попался телефон, который через 3 дня ну, перестал работать вообще нормально. Внешний вид мне показалось, что он был идеальный, и вообще, слава богу, что я его не поцарапал. А мне сказали: нет, есть микротрещины, и это значит, что уже товар был в употреблении, и мы не можем его вернуть. Ну, я написал именно заявление. Ну, там прошла определенная процедура возврата, и я вернул деньги.
Є таке. Анастасія, тож чи можна повернути товар, якщо у вас немає чеку?
Є, окрім чеку, ще гарантійний талон, якась технічна документація, яка теж підтверджує факт купівлі, і звернутися безпосередньо до продавця. Можливо, якщо це добросовісний продавець, то він просто поверне вам кошти.
Отже, треба наполягати на поверненні, і тоді шансів більше, що вас задовольнять.
Конечно. Ну, везде, где вы будете прикладывать больше усилий, шансов будет больше.
Дякую за ваші цінні поради. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.